Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, друзі! Сніданок вихідний з вами, і до нас долучається наша прекрасна Аня Кушнерук, наш психо, психолог на кухні.
Ну, але, але, але
Психолог на кухні, рідний
Психологиня.
Психологиня на кухні.
психолог.
просто ми просто тут зайшли з таким гумором.
Психологиня.
Тут Аня нас, як батьків е, таких підлітків, е, розповідає, як потрібно насправді себе вести. Цю тему ми колись, я думаю, що продовжимо і розширеніше поговоримо.
Я думаю, що треба просто брати дискусійний клуб, ставити камеру, і це буде користуватися попитом, тому що всі ми з одними тими самими, насправді, проблемами стикаємося щодня.
Сто відсотків. Правда.
Але сьогодні особливий день. Його відзначають уже тридцять один рік поспіль. Це, е, і відзначають його кожну четверту суботу жовтня. Це день зміни на краще.
Круто.
Красивий день.
Дуже красиво.
Як його відзначати насправді? План собі писати чи що?
Ні, можна і план писати, але просто визнати, що в мене багато змін. Навіть людям, які знаходяться і в депресивному стані, їм дуже часто здається, що вони нічого не можуть, нічого не роблять. Люди, які мають безліч досягнень, вони їх починають знецінювати, їм здається, що не так добре, як міг би. Іноді потрібно просто навчитися визнавати всі свої зміни. Іноді на гірше, іноді на краще, але тим не менше знати, що я розвиваюсь, що я прогресую, що я людина, я стаю старшою, добрішою, мудрішою, в чомусь красивішою, чомусь навчаюсь. Потрібно вміти інвентаризувати свої навички, свої знання.
А чому, чому людині дуже важко е, даються оці зміни,
А...
Угу.
які, е, можливо, будуть навпаки настільки найкраще, що навіть собі уявити в голові неможливо.
Але наважитися на них дуже
Так.
Наважитись неможливо.
важко.
За це дуже велика ціна завжди. Річ у тім, що коли людині навіть дискомфортно її життя, її взуття, давайте по-простому скажемо, та, вона звикає до того дискомфорту, до того болю. Вона знає, як воно там де зам'ято, вона знає, з якою швидкістю потрібно йти. Але коли людина зважується на нову пару, на нові обставини, на нове оточення, на нові якісь складні і важкі для себе процеси, вона дуже багато чого буде втрачати. Натоптану мозольку, вона буде втрачати середовище, яке раніше її плескало по плечу і казало: так, так, нічого, ти, ти там якось щось не можеш, ми теж. Потім потрібно буде йти далі, потім потрібно буде раніше вставати, або навпаки, припинити робити те, що ти дуже не любиш, але, наприклад, можна буде припинити скаржитись, а ти це любиш, на те, що треба рано вставати, або ненависна робота, або ненависні якісь інші обставини. Ми іноді стаємо заручниками таких субпроцесів. Тобто не мети, де відбувається бажання, а того, як я можу собі дозволити по-дитячому проспати життя, пролінуватись, нікуди не виходячи. Ми всі хочемо лінуватись.
У мене, мене відразу тут такі питання, а воно не вікове, Анечка? Ну, тобто, якщо, наприклад, ти, я зараз поясню, там до в якийсь певний період часу, там, до, до, ну, там, до якогось періоду, та, ти хочеш змінити, змінити, змінити.
Ні, воно не вікове. Угу. Так.
Потім ти набираєш собі якогось певного досвіду і думаєш, ну я вже, в принципі, наробився.
Так.
Ну, що я буду то вже змінювати?
Ні, дивіться, це добре, якщо я там наробився і я вмію насолоджуватись тим, що маю. Але все одно буде хотітися чогось, бо ти будеш бачити неспіввіднесення того, який я розумний, класний, а люди роблять не так. Тобто людина завжди, навіть яка має налаштування внутрішнє, їй все подобається в тому, як вона живе, вона все одно буде лишатись у змінах, у бажанні того, що відбувається навколо.
Поняв, що я без піджака? Поняв?
Бо забув, ні?
<laughs> Я не забув.
Це так глибоко.
Це в мене зміни на краще. Це день змін на краще.
Але є отаке офіційне навіть поняття, як неофобія, страх змін на краще.
Так.
Чому він виникає у людей, цей страх?
Насправді виникає тому, що, от знову ж таки повторю, будуть ті процеси, на які раніше я не зважувався. Я не хотів в те вкладати енергію. Мені доведеться робити те, чого я не робив. А я ж чомусь це не робив, правда? Ну чомусь я, наприклад, хотів, знаєте, є різниця, я поясню. Бігати хотіти або хотіти хотіти бігати. Це дві різні речі.
Хотіти, хотіти, бігати.
Якщо я хочу бігати,
Хотіти, хотіти бігати. Ага.
Бігати, я теж
я встану і
Або хотіти змін.
складаю.
Угу.
побіжу, а я хочу хотіти бігати. Якщо я не хочу хотіти, то, ну вибачте, ну це ж абсолютно ніяк не спрацює. Зміни – це завжди витратна історія. Це про те, що потрібно зробити різкий рух або для когось поступовий рух, але все ж таки зважитись планомірно, дисципліновано робити те, що ти собі вважаєш за потрібне.
А як е, зрозуміти, що цей день настав? Що час, час що змінювати?
Ой. Два типи можуть бути реактивні. Перше, може бути від гострого відчуття «я хочу по-іншому», від відчуття щастя, побачити, як у когось, можливо, щось надихне. А є ще навіть графіка сьогодні того, наскільки можна спиратись на ті симптоми, за яких людина відчуватиме себе дискомфортно. От дивіться, ми всі будуємо собі якісь цілі, маленькі, великі, байдуже. Ми їх просто не досягаємо. Ми собі фантазуємо, але не переходимо далі. Результатом того, що потрібно все ж таки змінювати, це токсичне оточення, в якому ви не розвиваєтеся, тільки страждаєте. Ви відчуваєте, що власного розвитку просто нема. Весь час очікування гіршого. Це може бути роздратування з будь-якого приводу, абсолютно безпідставного, як комусь може здаватися. Ми починаємо пліткувати, заздрити, починаємо перемовини якісь абсолютно недоречні для дорослих відносин. Можемо відчувати втому навіть після сну або після відпочинку. І знаєте, це така постійна історія про або зазирання в минуле, що я порівнюю, як було добре, або навпаки, я весь час шкодую, от якби мене батьки заставили, змусили вставати, там, лягати, щось робити, тоді було б найкраще. Якщо доросла людина починає регресувати як в минуле, як доросле класне, або навпаки, весь час копирсатися, що могло піти би по-іншому, час діяти тут і зараз.
Угу. Цікаво.
Так, мотивуюче дуже зараз, Анечка, було дуже мотивуюче.
Але знаєте як, коли ти... Так, коли ти...
Давайте, Ігор, я тут тримаю кулачок.
Ігор, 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 давай, долучайся. Якщо ти наважишся на ці зміни, вони не одразу відбуваються з перших спроб.
Правда.
І ти дуже можеш багато разів спотикатися. Ну так, наприклад, як це було у письменниці, британської письменниці Джоан Ролінг з її Гаррі Поттером. Вона дуже багато перед цим проб робила, робила, але все було, все було не те. У неї, ну, їй постійно відмовляли, невдача за невдачею. І... Але вона вірила.
Так.
Вірила, що настане той день, коли все зміниться найкраще. Як в собі зберегти цю віру після ряду невдач і спроб змінити своє життя на краще?
Це, мабуть, найважливіше питання, тому що ця зневіра відбувається внаслідок трагічного власного досвіду, правда, власне, того, що ми можемо позаздрити комусь, хто, здається, має більше сил. Але тут трошки важливо змінити цю оптику, казати до себе по-іншому. По-перше, поки я не можу досягти цього результату, я так відточую цю майстерність, я стану настільки експертною людиною в тому, як я хочу хотіти бігати, або в тому, як я реально побіжу, в тому, як я щось напишу, щось прочитаю. Оцей досвід, він має стати безцінним. Ми дуже часто фокусуємось на фінальній меті.
От коли тільки корона на голову, тільки тоді буде успіх. Насправді, успіх – це завжди такий дивергентний процес. То коли ти йшов до своєї корони, всі ті надбання, що ти здобув шляхом, оце реальне життя. І це реально внутрішня перемога, реальніше внутрішнє свято. Тому йти дисципліновано, не боятися крепатури життя, не боятися такої, знаєте, втоми того, що іноді буде і зневіра, і знесила, але це процес.
Ні. У мене просто, от ви сказали про те, що це така синусоїда, правда ж?
Так.
Ну, така, але от ти коли ну, там, досягаєш якогось певного успіху, так? Ну, насправді треба пройти величезний час, і цей успіх вимагає дуже великих витрат.
Правда. Правда.
І ти хочеш змінити, і ти вже не хочеш цього успіху.
Правда, тому що, ну, по-перше, упахався в процесі, по-друге, ще раз наголошу, завжди є ціна оточення. Тобто, коли ми йдемо до нашого успіху дуже свідомо, що б це не означало? Для когось це навчитися насправді щось робити з дріжджовим тістом, бо не виходить, да, і людина б'ється, б'ється. Для когось це футбольні високі досягнення, так, і, і щось інше фізично, наприклад, створено, матеріально створено.
Звитяга.
Ціна буде дуже висока, тому що дуже часто будуть демотивувати близькі, дуже часто, навпаки, вони будуть казати, ти робиш свою кар'єру, ти робиш те, що тобі важливо, а ти не звертаєш на мене уваги. Ціна емоційна дуже висока. Більшість людей не йде до своїх процесів, не змінює, тому що не хочеться змагатися у цих відчуттях любові, нелюбові з тим, що відбувається посередині. Бути сильними для себе, не обов'язково бути жорсткими, коли ми йдемо до своєї мети, але дисциплінованими – це принципово.
Ну от е- є такий варіант, психологи радять обрати мову, яка веде до змін.
Так.
Бо я так розумію, що в загальному, е- коли, от я по собі можу сказати, коли я е- глобально щось хочу змінити, то в- не факт, що в мене вийде.
Так.
Мені, мені треба міняти на дрібницях.
Так.
І от е, радять змінювати навіть в, в
Риторику мови, грубо
Угу.
розмові та замінити не можу на просто можу.
кажучи.
Замість мушу, хочу, буду, обираю. І я так розумію, це оці дрібниці, які зможуть працювати, працювати з людьми, які, е, як це, коли ти хочеш чогось глобального, давай покроково йти до цієї піраміди нагору, по, по, по сходах.
Чи може це просто, чи може це психологічне налаштування себе?
І те, і друге, я скажу вам, мова про нейролінгвістичне програмування. Це не якась містика. Річ у тім, що кожне слово, воно щось означає. Ми ж словами спілкуємось. Ми ж чомусь один одного розуміємо, правда?
Угу.
Якби те саме, що ми говорили, ми казали з кислою гримаскою, або ми говорили це словами, що ну я не знаю, я не впевнений, можливо, я не знаю, але хотілося б думати. Ви розумієте, це все одно спотворює контекст, як сприйняття, так і того, що я при тому сюди вкладаю. Тому я всім нам можу порадити абсолютно чітко обирати слова, які схожі на людей, що себе інтегрують в слова, що собі дають більше сили, що себе підтримують. Взагалі, коли людина йде до змін найкраще, це потрібно робити не з ненависті до себе. Це потрібно робити з поваги до себе, з любові до себе, з поваги і любові до інших. До тих, з ким ти хочеш працювати, з ким ти хочеш дружити, з ким ти хочеш ростити дитину, з ким ти хочеш бути поруч, тому що тобі приємне це спілкування. Всі зміни найкраще, вони тільки від поваги і любові. Якщо я доведу, я там всім покажу, це буде зжирати таку кількість внутрішніх ресурсів, що я просто точно можу вам сказати, обирати потрібно інший шлях.
От е, Мама, зараз дивишся? Мене не слухаєш, от розумну людину послухай, будь ласка.
Саша дуже мудро казав, що зміни потрошку, це важливо.
Можу.
Іноді...
А ще, а ще є такий момент, я не знаю, принаймні мені він допомагав. Коли я починаю хандрити, і коли я втомлююсь, і це е, невдача за невдачею, ти пишеш собі як дитині план.
Так, так.
Абсолютно чіткий план завдань. І ти просто йдеш е, за цим планом. Треба ось це, ось це, ось це, ось це. І ставиш галочки. Воно допомагає, бо коли ти декілька галочок виконав, ти думаєш, о, я круто просунувся, да, я можу.
Правда. Я це можу, я це можу.
І тому це так витягує. Наскільки це о, працює в ситуації, коли ти хочеш змінити своє життя на краще?
Це насправді працює, є тільки два моменти, на які потрібно звернути увагу. Це стовідсоткова ефективна техніка. Але дивіться, є люди, які будуть задовольнятись тим, що вони просто написали план. Я там так все красиво, гарненько, ще маркерами розмалював, що в принципі і так нормально. От, будь ласка, план все одно має виконуватись. Коли людина щось пише, це величезна інтелектуальна робота, це структурування, це фрагментування. Як слона їсти по, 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 по крошечки, да, потрошечки його потрібно з'їсти. Це дуже-дуже важливо. Якщо ви можете розбити задачі на декілька, на великі, вони перестають лякати, вони перестають бути неосяжними. Я розумію, що я, роблячи прості речі, а як в пісні, да, прості речі рулять світом, от так само цими простими речами, простими кроками, зафіксованими, тими галочками, це дуже важливо, тими перегорнутими сторінками, тими якимись бонусами, що людина не купує, годує, випиває або щось інше робить матеріально. Вона сама має собі відсвяткувати цю перемогу, поставивши цю галочку. Цього достатньо для дорослої людини, щоб знати, мені важко, я цього не вмію робити, мені дуже складно це робити, але я складаю сам свій план життя. Я молодець.
Клас. Дякуємо вам. Пишіть свій план життя, складайте його, переслуховуйте поради нашої Ані Кушнерук, тому що вони абсолютно безцінні. І зміните кожен день своє життя найкраще. Дякую вам, Анечка, і до
Дякую, Любомір.
Дякую.
зустрічі.
До зустрічі.
Пишіть.